Вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні в нас буде, друзі, з вами розпаковка. Сьогодні ми з вами розглянемо ось цей чудовий прилад. Це Lowrance Eagle Eye 9, який робить крок вперед до досі недосяжної для багатьох рибалок технології LiveScan. Ця технологія вам відома по таким дуже дорогим приладам, як Lowrance ActiveTarget 2 чи, наприклад, Garmin Panoptix. Вам тепер не потрібно купувати окремо ось такий набір. Це, <laughs> наприклад, Active Target 2. Переді мною ви бачите таку коробку, в якої ми маємо так званий Black Box і датчик, який коштує приблизно там 1600-1700 доларів. І це не весь сет, для нього потрібен ще головний пристрій, мінімум від Lowrance FS або Carbon чи вище, для того, щоб це все працювало. Сам Black Box виглядає ось <laughs> такого розміру, їм можна вбити. Він важкий, тобто це модуль, завдяки якого ми підключаємо Active Target до основного приладу Lowrance. Тепер все набагато простіше, набагато дешевше, і ми з вами маємо ось цей, як я вже вам показував, чудовий прилад від Lowrance Eagle Eye 9. Ми маємо повний сет, який коштує, друзі, вдвічі дешевше. І вже багато, багато хто з рибалок зможе дозволити собі його придбати. Тепер давайте зараз з вами його розпакуємо, побачимо, що всередині, і пробіжимося по його технічним характеристикам, і я вам розповім, де і як його можна застосовувати. Отже, маємо ось таку коробку. Як завжди, американці повернуті на всіляких зелених технологіях, і ми маємо коробку, яка зроблена з переробленої вторинної сировини. Відкриваємо таку бажану <laughs> для багатьох коробку. І всередині ми маємо перше, ось такий посібничок українською мовою для всіх приладів Eagle, і в тому числі для приладу Eagle Eye. Гарантійка в такому ось бумажняному конверті, і тут всіляка макулатура, яка розповідає нам про даний прилад. Ну і, звісно, сам прилад. Ми маємо датчик, який виглядає ось таким чином і який значно менший, ніж датчик від того ж Active Target другого. Ось такі барашки, завдяки яким ми фіксуємо наш головний прилад до ось цього кріплення.
Кабель живлення. Ну і тут всілякі перехідники для того, щоб ви могли змонтувати датчик на свій човен. Купа паперових пакетів, всередині яких ви знайдете елементи кріплення для монтажа вашого приладу та датчику на ваш човен, а також блок з запобіжником. І на цьому комплектація закінчується. В цілому вам більше нічого не потрібно, окрім акумулятора живлення, вашого човна, на який ви це змонтуєте, і ще, певно, що ротатора для встановлення вашого датчику. І от ми маємо в одній коробці повністю готове рішення для того, щоб ми могли використовувати його саме для технології LiveScan. Що може цей прилад? В нього повністю інтегрована технологія LIVE SONAR, також він на борту має стандартний традиційний ехолот з технологією Chirp, також технологію DownScan Imaging та Fish Rival без потреби підключення до додаткового модуля. Все в одному пристрої за помірною ціною. Ну, звісно, враховуючи на ціну повного сету для Active Target. Цей прилад має також картографію, тобто повний функціонал. Ви можете використовувати карти, наприклад, CMap, Navionics, і також маєте змогу відмальовувати безпосередньо на водоймі карти глибин за допомогою функції Genesis Live. А зараз давайте швиденько пробіжимося по його технічним характеристикам, а всі повні характеристики ви зможете подивитися на офіційному сайті Lowrance або на сайті офіційного постачальника в Україні Navionics. Отже, основна відмінність від рішення з Active Target – це, звісно, компактність, тому що вам не потрібно мати ось цей додатковий модуль, за допомогою якого ви підключаєте Active Target. Він достатньо важкий і за розміром майже такий, як <laughs> повністю цей Eagle Eye 9. Ми маємо вагу 900 грамів, це повна вага разом з датчиком. Розмір його 25 см на 15. 9-дюймовий високоякісний оновлений дисплей, який навіть краще, ніж використовувався в приладах Lowrance FS9. Роздільна здатність його 1024 на 600, це IPS-матриця, яка дуже чудово виглядає під будь-яким кутом, навіть на яскравому сонці, і має дуже плотні пікселі. Картинка виглядає дуже чудово і краща, ніж на FS9. До речі, прилади FS10 і FS12 вже випускаються теж з цими матрицями. По електроспоживанню, наприклад, якщо порівняти його з Active Target 1, то там сам Black Box з датчиком споживає приблизно 1,5 ампер в годину. Плюс сама голова, якщо це там FS9, теж 1,5 в годину. І тому ми маємо сумарно 3 ампери за годину. Даний прилад же споживає всього 0,65 ампер в годину. Тобто на 10 годин вам вистачить невеличкого акумулятора навіть 7 ампер годин, ну а краще мати з запасом трошечки 10 або 12 ампер годин. Ми також маємо ось тут збоку під резиночкою слот під карту, для того, щоб ви, наприклад, могли тут зберігати свої мапи і використовувати взимку там окрему карточку, там влітку, коли ви приїжджаєте на водойму з човна, використовувати іншу картку. По функціоналу до цього приладу підключається тільки його датчик. Ось так він виглядає. Тобто цей датчик має в себе технологію Chirp зі звичайним ехолотом. Цей датчик, як я казав, має DownScan і має саме Live Scan. Саме його ви не можете підключити до будь-якого приладу, окрім цього. І навпаки, до цього приладу неможливо підключити будь-які датчики, окрім цього. Тобто, якщо ви там думаєте підключити сюди датчик з боковими промінями, такі як Triple Shot чи 3 в одному, вам це не вдасться. По-перше, тут зовсім інші роз'єми і інша розпіновка. Якщо ви навіть там надумаєте <laughs> спаяти якийсь там перехідник, це все не вийде, тому що він підтримує цей датчик на апаратному рівні, і на апаратному рівні він не підтримує жодних з інших датчиків. Ззаду ми маємо з вами два роз'єми: один роз'єм під кабель живлення і інший роз'єм під саме датчик. Тобто ось ми його вставили і одним рухом провернули. Все, датчик в нас вже підключено. Керування приладом здійснюється за допомогою кнопок, тачскріну тут немає. І також ми не маємо тут мережу NMEA 2000, тобто ми його не можемо поставити, наприклад, в мережу чи підключити до нього, наприклад, якийсь там тролинговий мотор. Ну і давайте зараз поговоримо саме про функціонал Live Scan, що він тут може, чим він відрізняється від Active Target і на яких типах рибалок, в яких умовах його слід застосовувати. Отже, ми маємо тут Forward Live Scan, тобто промінь, який б'є вперед, і Down Live Scan. Одночасно ці промені працювати не можуть, тобто ви можете вмикати саме в приладі, не повертаючи датчик, не розвертаючи його вниз чи вперед, натискаючи там на функцію показувати вниз чи показувати вперед. Кут кожного з променів приблизно там 30-40 градусів. Наприклад, якщо порівнювати з тим же Active Target, То ми маємо кут шириною 135 градусів. Ви одночасно бачите і вперед, і під човен, і навіть трошечки за човен. Тобто цей прилад, він вже краще, ніж Active Target перший, але ж, звісно, не дотягує до Active Target другого. Ну, тут і ціна. Щодо дальності проміння, коли ви скануєте його вперед. Я б його радив би застосовувати приблизно на глибинах там до 5 метрів, 5, максимум 7 метрів через його кут. Якщо ви не маєте змогу нахиляти, ну, датчик там під кутом вниз чи вверх, ви на великих глибинах будете бачити приблизно товщу води 5 метрів. Наприклад, на 10 метрах ви будете бачити верхній шар 5 метрів, а вже внизу дно ви бачити не будете. Але якщо ваша ловля відбувається на глибинах там 4, 5 і до 7 приблизно метрів, це якісь затоки, якісь неглибокі річки, то ви будете бачити приблизно там на відстань до 25 метрів. Гарно показує десь до 20 метрів, а вже так з затуханням саме структуру видно до 25 метрів. По контролю приманки, якщо ви використовуєте середнього розміру, там приблизно там 5-7-8 дюймів приманку, то вона добре контролюється на відстань приблизно там 15-17 метрів. Далі вже видно погано або зовсім її не видно. Ну і для застосування на зимовій риболовлі чи, наприклад, в надувному човні, ми ось зробили ось такий бокс собі. Тобто в цьому боксі в нас розташований акумулятор 20 Ах. Сам прилад прикручується ось таким чином на цей бокс, і в нас є такий ручний ротатор, який ми ставимо там на лунку, потім ми це все ще примантулимо <laughs> к нашому човну, і в цілому все. Більше ніяких вам додаткових модулів не потрібно. Ось таке рішення виходить, яке ви зможете поставити, наприклад, на сані і відправитись на пошуки кликастого судака на кризі чи, наприклад, великої зграї білої риби.